Маю до тебе питаннячко, а ну давай на чистоту. Ти ж скіпаєш, коли виходить щоденний челендж, а Біблія каже? Я ж бачу, переглядів нема. Через це інста просаджує всі мої рілси. Отако, тільки берешся робити щось добре, вічне і світле, а ти не лупашиш скролити якісь аварії, напади і підборку падінь. Ну, що це таке? А Біблія каже, я продовжую все одно щоденний челендж. тридцять п'ятий розділ Буття. Яків через тридцять один тридцять два роки, повернувшись, вже Бог наказує, давай іди до Бетелю. Бетель – це там, де йому снилася та драбина, де ангели туди-назад ходили, і він то назвав Домом Божим. І Яків каже, третій текст тридцять п'ятого розділу, тепер вставайте і підемо до Бетеля. Там я споруджу жертовник Богові, який мені відповів у день моєї скрути, і був зі мною в дорозі, якою я йшов. Принципово не забувати в добрий час Бога, який був зі мною в день моєї скрути. І обітниці, які я тоді Богу давав, все ж таки виконати. Тоді нормально буде рухатись так, як ангели по драбині. Куди? Вперед і вгору.